Понад 322 кілометри на годину при пікіруванні на здобич здатний розвивати швидкість сапсан, птах з родини соколових. Тому не дивно, що саме назву «Злі Сапсани» взяв собі батальйон безпілотних систем 30-ї окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького. Кадри його роботи на ваших екранах, і до червня 25-го року сапсанами керував Андрій Іванов.
От ваша донька, вона знає, що робить тато?
Ну, звичайно.
А як ви їй пояснили?
Ну, тому що я один з небагатьох, хто був на випускному її в садочку в військовій формі. Я не зміг піти на 1 вересня, на жаль, служба. Я намагаюся, щоб вона зараз відчувала себе в безпеці. Оце найбільше моє завдання, хоча, враховуючи оце маніакальне бажання росіян знищити цивільне населення і залякати його, призводить до того, що я не можу гарантувати, на жаль, їй навіть безпеку, як і багатьом діткам нашим. Але я намагаюся, щоб вона вчила українську мову, розмовляла українською мовою, щоб вона розуміла, що вона живе в державі Україна. Трошки пізніше. І хай вона дасть вже з плином часу, я думаю, коли вік їй підійде, оцінку тому, що робив її батько. От. А на зараз не хочу я їй хочу забивати голову дитячими кімнатами, іграшками і намагатися максимально бути з нею, коли я знаходжуся десь в тилах. Ну, важко. Ну, чесно, це найгірше, що робить ця війна, це відбирає батьків у дітей.
Нині Андрій Іванов, ім'я і прізвище, до слова, складно не запам'ятати, як і позивний «Прокурор», командир військової частини 17-го армійського корпусу. На прокурора вчився, але попрацювати не довелось. А от військовим чи збирався бути?
Я насправді і нервався дуже по кар'єрним сходинкам. Я не планував своє життя пов'язувати з армією апріорі після 14-15 року. Так склалося нещасне життя нашої України, що такий знахабнілий і сусід у нас неадекватний. Але де комфортно, там, де менше політики в армії. Там, де менше політики в армії. На сьогодні
В армії вже є політика?
армію намагаються політизувати дуже сильно.
Торгував деревиною, будував, займався вантажними перевезеннями, але не коли в країну вторгся росіянин. У 2014 році Іванов долучається до Збройних сил України. Тоді місцем служби був другий механізований батальйон 30-ї ОМБР.
Чому ви мобілізувалися? Ну, у нас купа чоловіків в 2014 році. Що у вас в голові спрацювало, що в 2014 році ви пішли на війну?
Я приїхав перед установчою сесією за документами в Запоріжжя до мами, увімкнув новини, і це була активна фаза наступу росіян на Маріуполь.
І я собі уявив, і там були дуже задіяні чечени, я як зараз пам'ятаю. І я собі уявив, що зараз він приходить до мене і каже, значить, твоя мати тепер готує нам їсти, твоя сестра йде до нас в рабство, а ти будеш виконувати ту роботу, яку ми тобі скажемо. І чому? А тому, що у нас є автомат, а в тебе нема. Після цього я взяв свій військовий квиток і поїхав в обласний військкомат. Через 2 дні
Можна сказати, що на вас так спрацювали новини, в якийсь момент вас тригернули просто новини по телевізору.
новини про те, що підходять до мого дому, до мого будинку. Маріуполь від Запоріжжя 70 кілометрів.
Що буде далі накачувати наш м'яз протистояти ворогу? Більший ворог у нас все-таки зовнішній Росія.
Угу.
Всередині, наскільки ми міцні, як ви відчуваєте? Чи якщо приберемо ту бюрократію,
От тут про освіту журналістики. От я переконаний, що це той стовп, який на сьогоднішній день допомагає в тилу протистояти багатьом знахабнілим персонам і структурам.
Після травми і демобілізації в 2015-му знову була перерва на підприємництво. Зазвичай кажу перерва на службу. Деякі мої герої на ній були по 3-4 рази. А тут перерва на цивільне життя. І знову рідна тридцятка в лютому 22-го. Спочатку посада головного сержанта 3-ї роти 1-го стрілецького батальйону, згодом був переведений в розвідку командиром відділення, потім командир БПЛА і врешті-решт командир військової частини.
Мотивація для мене на сьогоднішній день як командира вновь створеної військової частини в форматі 17-го армійського корпусу. Ми знаємо, що зараз реформування армії, перехід на корпусну систему управління в активній фазі. Розуміння, що таких частин буде створюватись дуже багато, безпосередньо частин забезпечення, які на 95% складаються з обмежено придатних, ну, скажімо так, застарілий статус, якось він по-новому є, але неважливо. Хлопців, це можливість створити робочі місця для хлопців, які мають ветеранський статус і, попри обмеження, залишаються у війську. Я прийняв військову частину, у мене 6 хлопців на милицях. На милицях, і вони не косять, вони не косили. Ну, знайшли їм примінення. І на сьогоднішній день вони ведуть фіксацію на відео, ну, займаються на відеоспостереженні, чергують і отримують зарплатню від 50 до 60 тисяч гривень. На сьогоднішній день вони задоволені тим, що вони залишились у війську, їм знайшли місце і вони отримують далеко не маленьку зарплату.
то що ви хочете поміняти? У нас так діє не у всіх військових частинах. Це ваш підхід.
Міняти необхідно змінити. Мені здається, що ці частини необхідно наповнювати, окрім таких сталих штатного розпису, де там є той самий снайпер, якийсь там охоронець, водій, тими штатними одиницями, які сьогодні дуже актуальні у війську. Що я маю на увазі? Радіоінженери. Є багато людей з досвідом, які можуть сидіти і збирати ті самі дрони, які можуть забезпечити функціонування 3D-друкарні, скажімо так. Ну, я знаю, що з розрахунку на одну бригаду має цілодобово працювати 30 3D-принтерів. Тобто ми розуміємо, що для того, щоб забезпечити корпус, має бути десь сотню таких машин. Для того, щоб забезпечити сотню таких машин обслуговуванням і постійною роботою, забезпечити безперебійною, необхідно десь десяток чоловік. Це вже працевлаштування. Але це знімає навантаження з воюючих бригад.
Освіта військових і продовження служби у війську обмежено придатних. Мені імпонує, що Іванов піднімає ці теми публічно і наполягає на тому, що важливо міняти в обох випадках. Бо освіта – це шлях підвищити ефективність і рівень, а обмежена придатність – це не вирок, а можливість робити ті самі дрони, не чекаючи, поки це зроблять підприємці.
Мій ентузіазм не дозволяє мені сидіти без діла, і ми десь виходимо за ці межі. Знову-таки, штатка передбачає не тільки наповненість штатною одиницею у вигляді військовослужбовця, а ще й обладнанням. Тобто, якщо в мене є швія, ну, умовно, швацька там майстерня, то я маю бути забезпечен і якимось там машинкою. Да? А тут передбачається, якщо б мене дали мені відділення зварювальників 10 чоловік, то до них автоматично має йти 10 зварювальних апаратів, там, болгарки і так далі. Тобто це повністю наповненість. Це необхідно, має бути зв'язок з десь вищим керівництвом командирів військових частин, які мають ініціативу.
От умовно, ідеалізуємо. Ця людина друкує міни на 3D-принтері. Тут вона вирішила навчатися.
Угу.
Чи зацікавлена сьогодні система Збройних сил України відпускати людину на навчання?
Я вам іншим прикладом, для мене незрозумілим.
Давайте, поясніть мені.
Ми зараз говоримо про солдатсько-сержантську складову, а коли командир батальйона в фазі активних бойових дій отримує виклик в академію і нікого не турбує, що в нього зараз батальйон воює. І він збирається і каже: щастя, здоров'я, я поїхав. Розвертається. Це не тільки командирів батальйонів, це там штабні проходять, там майор, там вимоги є. Але вони йдуть в академію. Яка академія може на сьогоднішній день дати більше знань, ніж участь в активних бойових діях, враховуючи те, що академії мають їхати і навчатись новій війні, яка зараз у нас після виходу цього виходу будуть скрижетати зубами, але це ненормально, повторюсь, коли бойовий офіцер з бойовим досвідом йде з поля бою для того, щоб отримати там якісь знання, які, я сумніваюся, що за ці 2 роки будуть настільки актуальні, скільки він там отримає, Щодо просто його, візьміть його і переведіть, якщо він достойний, якщо у нього морально-ділові якості і дозволяє бойовий досвід, ну ставте його, приїдьте якусь виїзну сесію, просто на сесію його запросіть. Якщо він толковий, переведіть його на посаду. На сьогоднішній день кадрова політика це дозволяє, мені здається, зробити.
В нього ростуть діти. Понад усе Андрій мріє, щоб війна закінчилась, коли вони подорослішають, щоб сину не довелось брати в руки зброю. Іванов каже, тому служу я. А друга мрія – відкрити власний ресторан. Але знає, то буде колись, поки перемога залежить від нього напряму, він військовослужбовець, не підприємець, і він не може інакше.